В Україні стартує посівна кампанія. На кінець минулого тижня вже було засіяно 16 тисяч гектар, переважно в Одеській та Миколаївській областях.
В принципі, і лютий, і січень місяці вони були достатньо зволожені, випало десь близько норми опадів, і практично вся ця волога, значить, вона зараз знаходиться в ґрунті в повної влагоємкості, ну, більше вона не може, в принципі, прийняти, ніж є на сьогоднішній день. І всі є передумови для того, щоб розпочати вже роботи. І, в принципі, аграрії вони вже виходили з підживленням, це по мерзлоталому, але в основному підживлювали вони в лютому місяці. І, в принципі, на сьогоднішній день вже, значить, цей агроприйом він закінчений, бо вже умови вони не сприяють тому, щоб по мерзлоталому проводити підживлення, і розпочинається локальне внесення добрив і також підготовка ґрунту до посіву. В принципі, вже є інформація, що на півдні нашої області, а саме в Криворізькому районі, вже розпочинається посівна кампанія.
Проте 20% українських територій цього року засіяти не вдасться через тимчасову окупацію та зони, які знаходяться під обстрілами. Там сільськогосподарську діяльність вести неможливо. На Дніпропетровщині ситуація не така критична, як, наприклад, на Херсонщині. Нещодавно голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак повідомив про початок розмінування полів в області для проведення посівної кампанії.
Ми сіємо в першу чергу це ранні ярові культури, це зазвичай ярий горох, ярий ячмінь і горох. Я думаю, що десь з перших, значить, чисел квітня, якщо буде сприяти погода, розпочнеться посівна кампанія соняшника. В цьому році прогнозується, що, ну, соняшника можуть посіяти, ну, зробити акцент, скажімо так, на саме оці олійні культури, в тому числі в основному це соняшник буде. Значить, і вже десь з другої половини квітня місяця, в травні будуть сіяти кукурудзу. Ну, це такі основні культури, ну, які зазвичай сіють і в нашій області, і в цілому по Україні. Я думаю, що, в принципі, засіють все, що можна буде засіяти, бо наші аграрії, вони ніколи не залишають, значить, наші поля не оброблені і не засіяні. І, в принципі, незважаючи на те, що минулий рік він дуже був складний, але я вважаю, що 23-й рік він ще буде складніше по багатьом чинникам. Уже ми бачимо, що є невеликий недосів. Значить, якщо Недосів озимої групи, якщо зрівнювати, значить, навіть з 22-м ріком у нас менше посіяно озимої групи, щонайменше на 1 200 000 гектарів.
Зважаючи на реалії війни, очікувано прогнозують менший урожай озимої групи.
Трудно сказати, як там умови будуть сприяти відносно позитивному прогнозу, але я хочу сказати, що навіть незважаючи на те, що там посіяно менше, десь близько половини посіяно або в пізні сроки, або в взагалі не рекомендовані сроки. І ну, через це можна очікувати, що врожай в цілому буде озимої групи нижче, ніж в минулому році. Особливо це торкається озимої пшениці. Бо ріпак, який посіяли десь близько мільйона гектарів в цілому по Україні, він в доброму стані і вчасно був посіяний, і сприяли, в принципі, погодні умови для того, щоб провести навіть більше посіву, ніж засіяли на сьогоднішній день. Тобто прогнози були, що буде більше посіяно ріпака, але вони не справдились. І я от теж ще думаю, що відносно і цих прогнозів зменшення зернової групи, а збільшення олійної групи, то, що на сьогоднішній день говорить міністерство, це ще треба, значить, буде вже зробити, скажімо так, такі акценти після посівної кампанії. Вона відбудеться, тоді ми поговоримо, більше її чи менше. В цілому є прогноз на збільшення олійної групи. Ну, побачимо.